150 медичних ліжок для важкохворих передали для однієї з лікарень Кривого Рогу із Франції. Доставляли двома частинами. Окрім ліжок, додали ще гуманітарну допомогу. Організували передачу медичного обладнання Франко-Українська асоціація АФУКА. Вони регулярно допомагають фронту та Україні і з початком повномасштабного вторгнення стали прихистком та інформаційним хабом для тисяч українських біженців. Більше про допомогу розкажуть наші репортери.
Волонтери вантажать медичне обладнання окремими частинами в маленький бус. Невеличке містечко, де забирають ліжка, розташоване в горах, тож вузькими вуличками велика фура не проїде. Складнощі волонтерів не зупинили. Робили кілька ходок, завантажували, розвантажували і знов завантажували вже у велику вантажівку, допоки усе не перевезли і не підготували гуманітарний вантаж до відправки в Україну.
Ми тут у будинку для літніх людей, аби забрати медичне обладнання, яке компанія Ля Бастіт люб'язно надала нам як донат, щоб ми могли відправити його до України.
Медичне ліжко – це не просто меблі. Воно спеціально сконструйоване для полегшення догляду за пацієнтом, забезпечуючи зручність і для хворого, і для тих, хто поруч. Сьогодні, коли в Україні щодня доставляють з фронту поранених бійців, потреба в такому обладнанні збільшується.
Французька благодійна організація подарувала для міста Кривий Ріг ліжка, матраси, наматрасники і медичне харчування для хворих, для важких хворих.
Французькі благодійники звернулись до франко-української асоціації АФУКА, щоб передати медичне обладнання в Україну. Крім того, активісти АФУКи постійно допомагають Збройним силам України, організовують збори та закуповують все, що потребують військові.
Крім фур, які ми відправляємо, 37 з 22-го року, ми ще намагаємося регулярно відправляти мінібуси. Допомога, яку ми збираємо тут, це і українці, які збирають на місцях, і французи, які приносять нам гуманітарну допомогу, це і харчування, і одяг, і дитячі іграшки, і дитяче харчування, також медичні, ну, медикаменти різні, ортопедичні також обладнання. Крім цього, ми вже декілька відправили позашляховиків і карет швидкої допомоги.
З минулого року АФУК також запровадили проєкт «Діти майбутнього». Привозять на відпочинок в Ніццу дітей, батьки яких загинули на фронті.
Ці діти приїжджають сюди разом з мамами. Нам так простіше організувати відпочинок, і з іншого боку, мами теж потребують трохи відпочинку на морі. І протягом 12 днів ми приймаємо їх в Ніцці і організовуємо повністю програму відпочинку. Це і музеї, і пляжі, і якісь походи в гори, все, що ми можемо зробити, щоб цим дітям хоч трохи відволіктися від важкої реальності.
Українська спільнота у Франції продовжує допомагати Україні та фронту і не зупиниться до перемоги. Halyna Fedorchenko, Наталя Дворко, телеканал «Прямий».